Диви, яка красота. Ля, яка красота. Владик сьогодні вирішив зайнятися уборкою. Свободного міста скільки є, що треба навести сюди, мабуть, моторчики, да? Друзі, розборка VAG, Черкаська область, місто Умань. Дуже великий вибір автозапчастин. Все не влазить, навіть пакується вже по коробках хоч в три етажа. Але все рівно за порядком стараємося слідкувати. Тому, друзі, стартера, генератори, кому якісь потрібні запчастинки. Є велика наявність. До речі, салончик на Touareg NF в дуже хорошому стані, треба легенько тут підштопати. А в загальному то кожа в хорошому стані, карти також в наявності. Ще тут Владик ще наводить порядок. Запчастинки, запчастинки, запчастинки. Деталі салону від'їжджають до нас на другий поверх. Багато деталей салону і їде туди далі складати аж під потолочок, що до нього рідко ходимо. І тут ще запчастинки. Друзі, запчастинки Volkswagen, Škoda, Audi, Seat є в наявності, великий вибір. Для замовлення пишемо коментарі, що цікавить. Всім відписуємо. Номер телефону під відео. Всім добріше.